Дорогі во Христі, сьогодні маємо представлення святого апостола Євангелиста Івана. І я хочу з вами поділитися, щоб всі, хто мене дивляться, знали, що то сьогодні є за свято. Святий апостол Євангелист Іоанн був сином Зеведея і Соломії, братом святого апостола Якова. Обоє вони, як їх батько, були невченими рибалками. Коли Христос, побачивши їх у човні, покликав, вони зараз же кинули човна і свого батька і пішли слідом за ним. Йоанн був тоді молодий літами. Він з дитинства вірою служив Бога і добровільному е, дівицтві, як і кажуть святі Єронім і Августин, за чесноту чистоти став гідним надзвичайних дарів Христа Спасителя. Коли через кілька місяців Ісус Христос із своїми учнями вибрав дванадцятьох апостолів, то серед них виявився брати Йоанн і Яків і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому». Ісус назвав їх синами грому, тому що як грім чути далеко, так і чути було їх проповідь Слова Божого серед народів. Святий Іван був одним із трьох вибраних учнів, яких Ісус всюди брав із собою. Так Петро, Яків і Іоанн були при оздоровленні тещі святого Петра, при воскресінні дочки Яїра, при всеславнім преображенні Христа, а потім і при останнім перед страстями молитві в Гетсиманії. Петро і Йоанн, Петро, Петра і Іоанна Господь послав, щоб приготували останню вечерю. А під час тої вечері Іоанн сидів найближче до Христа Спасителя і схилився йому на груди. А святий Іоанн Золотоустий каже, на грудях Христа Йоанн перечерпнув таку мудрість, якої не вдалося почерпнути нікому із смертних. Святого Іоанна в Євангелії кілька років названо е, возлюбленим учнем Ісуса, що святий Григорій Ніський тлумачить так. Ісус любив його, бо Іоанн завжди завдяки своїй великій чистоті став гідний тої найвищої і більшої любови. На запитання Йоанна, хто з апостолів е, предасть Спасителя мучителям, Христос сказав, що є ним той, кому він подасть змочений хліб, і, вмочивши кусень, і подав його Юді Іскаріотському, Симону, синові Симона. І відійшов тоді за куснем, і у нього війшов сатана. І коли, є, коли вони, коли вони в Гетсимані з'явилися Коли воїни в Гетсимані з'явилися, руки Ісуса, зв'язали руки Ісуса, а всі апостоли розбіглися, коли навіть Петро зрікся його у притворі архірейської палати, тоді один лише Йоанн перебував при ньому. Він стояв під хрестом, і сам Спаситель довірив йому найбільший скарб – Пресвяту Богородицю. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовив до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді і до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тої хвилі учень взяв її до себе. Христос на хресті зробив заповіт, каже святий Амбросій, і той заповіт неначе підписав апостол Йоанн, гідний свідок такого діла. А коли Марія Магдалина прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де його покладено». А тоді побігли вони обидва до гробу, але святий Йоанн, той інший учень, біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Це любов до Спасителя підганяла його, і, і він прийшов до гробу і побачив, і увірував. А коли під час ловлі риби на Тиверійському озері Христос явився апостолам, то Йоанн перший пізнав його і каже тоді, отой учень, що його любив Ісус, каже до Петра, то Господь. Разом з іншими апостолами був він свідком Вознесіння Господнього, а після зшестя Святого Духа став разом із Петром проповідувати в Єрусалимі Христа розп'ятого. Він був свідком, як святий Петро оздоровляв кривого. Обох їх ув'язнили, тримали, тримали цілу ніч у в'язниці, а наступного дня на, на суді фарисеї заборонили їм проповідувати Христа Спасителя. Але святі апостоли запитали їх, чи воно правдиво перед Богом вас більше слухати, ніж Бога? Розсудіть. І вони обидва пішли до Самарії, щоби покласти руки на тих, кого навернув до віри і охрестив діякон Филип. А після собору апостола Іоанн навчали в Малій Азії, засновуючи в Ефесі і інших містах християнські громади. В Ефесі він пробув до дев'яносто п'ятого року. І коли імператор Домітіан почав переслідувати християн, апостол, апостола Іоанна перевезли з Ефесу до Риму, і тут його бичували, а потім кинули в котел із киплячою олією. Однак за волею Божою та олія не завдала апостолові жодної шкоди, а імператор не посмів його далі мучити. Він засудив святого Іоанна на вигнання на острів Патмос поблизу берегів Малої Азії в Егейському морі.
На тому острові Іоанн написав книгу своїх об'явлень, яка називається «Откровення». За словами святого Єроніма, вона містить у собі скільки тайн, скільки тайн, стільки там є слів. Сам святий Йоанн каже, в одній неділі сам Господь наказав йому записати все, що він побачить, і надіслати це сімом церквам, які є в Азії. І першим трьох глав е, Откровень міститься поради і застереження для цих церков та їх єпископів. У наступних е, сімнадцяти главах подано об'явлення про майбутню долю Христової церкви, про переслідування, які на неї чекають, і всупереч яким вона після зруйнування Римської держави буде поширюватися і міцніти. двадцята глава описує боротьбу, яку церква провадитиме із Антихристом і його прихильниками, і яка збудеться при кінці світу і закінчиться перемогою церкви. А в останніх двох главах описано блиск і красу Христового царства і тих, хто це царство успадкує. Вони за добрі діла отримують вічне небо, тоді як грішники, грішник, грішних чекає вічне пекло. У дев'яносто шостому році замість убитого до, до, <clears throat> Домитіяна на престіл сів добрий імператор Нерва, який дав свободу всім засудженим за Христову віру. Тоді апостол Іоанн повернувся в Малу Азію, де управляв церквою. Життя його було дуже строге, він не їв м'яса, не пив вина і одежі, одежу носив бідну. Вже в ті часи почали зароджуватися всякі єресі, що заперечували божество Христа Спасителя. Тому апостол Іван після тривалих молитов і постів написав святе Євангеліє, в якому найбільше наголошує на божество Христа Спасителя, а всі інші Євангелії більше говорять про людську природу Ісуса Христа. Воно починається словами: «Спочатку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог». Святий Августин каже, що євангелиста Іоанна сміливо можна порівняти з орлом, бо він, немов орел на сонце, звернув око своє на вічне сонце Божества. Тож святий Йоанн написав три послання, котрі входять до Нового Завіту. Не можна їх інакше назвати як апостолом, як, як апостолом любови, бо не лишень сам виявляв до своїх найбільшу любов, але на кожному кроці цю любов проповідував. Ось кілька фрагментів із його послань. Хто любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому немає причини до падіння. Хто ненавидить брата свого, той у темряві, і темряві він ходить, і куди йти, і куди йде, і, і куди йде, не знає, бо темрява у нього засліпила очі.
Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними, і тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерти перебуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець. А ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало б. Дітоньки, не любімо словом, ані язиком, лише ділом і правдою. Любі, любім один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог – любов. Бога ніхто не, ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала. І коли хтось каже «люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. І таку ми заповідь одержали від нього. Хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Тож, чи слушно назвати святого Івана апостолом любові? Передання розповідає таке про нього. В одному місці поблизу Єфесу святий Іоанн зустрів вродливого юнака і довів його опіці місцевого єпископа, щоб той привів хлопця до Бога. Через якийсь час, повертаючись з апостольської подорожі, апостол е, завітав до нього міста і запитав у єпископа, де той юнак? А єпископ зі сльозами відповів, що юнак став на злу дорогу. Він, нині він є ватажком розбійників, які промишляють у сусідніх лісах. Святий Іоанн, незважаючи на небезпеку, вирушив до лісу, де розбійники його схопили і привели до святого, до свого ватажка. А той, побачивши Іоанна, став утікати. «Сину мій, – сказав святий апостол, – чому втікаєш від мене свого отця? Я ж причин без... беззбройний старець. Стій, сину, не бійся. Є ще надія. Я буду перед Христом відповідати за тебе, якщо буде потреба, я радий померти за тебе, як Христос помер за нас. За твою душу я віддам свою. Стій і вір, що Христос послав мене». І коли юнак залився сльозами, то святий Іван обійняв його, втішив, вивів з лісу, вивів з грішного життя і спас його душу. І була ця любов не словом, а ділом.
В останні роки свого життя, коли йому було вже близько ста літ, він вже не мав сили говорити довгих проповідей та повторював учням своїм усе одні і ті ж самі слова: «Діти мої, любіть брат брата». А коли вони запитали, чому він повторює постійно те саме, що святий Іоанн відповів їм так: «Це заповідь Господа, а якщо би крім неї не було іншої, то і цієї досить було би для спасіння світу». Про смерть святого апостола Іоанна знаємо, що наступила вона, коли йому виповнилося сто літ. Відчуваючи близький кінець свого життя, святий Іоанн велів приготувати собі гріб, попрощався з учнями і мирно закінчив своє життя. Коли через якийсь час після його смерти християни відкрили могилу, то не знайшли тіла, а з могили підносився легенький порошок, який вірні збирали і зцілювали ним хворих. Пам'ять відкриття гробу Христового церква вшановує восьмого травня.